Регбі об'єднує схід і захід разом. У Львові провели товариський благодійний турнір регбі серед чотирьох юнацьких команд. У рамках заходу відбулися ігри з регбі-7 та регбі-лігу. Участь взяли спортсмени 2005-2008 років народження.
Ми маємо можливість це робити, нагадати, що регбі живе, що підростає наша юнь. І дуже надіюсь, що після перемоги ми будемо ще багато офіційних турнірів грати із хлопцями, в тому числі з Покровська, з Селідова, з Донецька. Тому от нагадуємо, що ми живі, живіші всіх живих.
Ті хлопці, які приїхали з Донецька, із самого початку війни вони були у Львові, ми їх підтримували, вони жили в нас, ми разом тренувалися, разом працювали, волонтерили. Тому для нас це не перша гра. Для нас офіційно це перша гра, а неофіційно це вже нас, бо, як кажуть, цілий рік ми разом проводимо, граємо і хочемо показати не тільки між собою, щоб всі побачили, що схід-захід разом.
Змагання товариські і водночас благодійні, адже нині у Збройних силах України служать два десятки гравців львівської команди «Сокіл».
Ми, бійці ЗСУ, ведемо активні штурмові дії на сході України. Просимо вашої допомоги у придбанні отаких FPV-дронів разом з благодійним фондом «Громадська надія». Такі дрони дуже допомагають нам виконувати бойові завдання і, незважаючи на цей маленький розмір, вони роблять дуже велику роботу.
Відтак під час змагань збирали кошти для купівлі дронів українським захисникам із 5-ї окремої штурмової бригади та 103-ї окремої бригади територіальної оборони. А ще за внесок для наших захисників можна виграти квадроцикл. Для участі у розіграші необхідно задонатити 100 гривень. Чим більша сума, тим більше шансів на перемогу.
Ця, можна так сказати, спільна геніальна ідея виникла в нас спільно з Федерацією регбі Львівщини. Вони люб'язно погодились нам надати цей квадроцикл, і в нас народилась така ідея розіграшу. Для чого ми це зробили? Для того, щоб трішки активувати взагалі громадськість. Поки ми не переможемо, ми не маємо права зупинятися.
Ми в кінці розіграємо і з великою радістю віддамо, передамо, привеземо цей квадроцикл тому, хто задонатить.
Загалом на допомогу військовим вже зібрали понад 250 тисяч гривень. Це 12 FPV дронів. Однак благодійники не зупиняються та продовжують збір задля перемоги. Закриття збору та розіграш квадроцикла проведуть до Дня Незалежності України. Всі подробиці на сторінках благодійного фонду «Громадська надія». Яна Сторожук, Богдан Павлечко, телеканал НТА.